Всім доброго вечора. Ми з України. Сьогодні у нас 24, да, 24 травня, 5 година вечора, вже без 10 5. Приїхав з роботи до батьків попоратись, почистив, понакармлював худобу. А худоба наша — це наші поросятки. Поросятки, свиноматки. От. Покормив, повичищав, попідсипав тирси. Погода дрянь, дощ іде. От. Більше тижня не виходило відео, бо на роботі то те, то се, то на рибалку їздив вихідний, то було не до зйомки відео, ловили рибу, відпочивали трошки, можна так, якщо можна так сказати. От, так що всім гарного перегляду. Пишемо коментарі, ставимо лайки, хто не підписався, підписуємося. А ми он зараз включаємо музичку нашим пацятам і все, йдемо відпочивати. Всім до побачення. Всім <laughs> доброго вечора. Заходжу сьогодні з другого ракурсу. Відкривав двері. От. Приїхав до батьків правиться. От, да, і вирішив показати вам, що тут да як. Ще поки нікому нічого не насипав, позасиралися. От, зараз буду чистити. Оці лошади. <coughs> Малі поросята. О, ну що, кажани. Корита перекинули. Це бачите, що за сутки робиться со станками. О, так що зараз насипаємо їсти. А, по Ізольді. Ізольда почала вроді їсти, батя каже, утром три штуки насипав, вроді відійшла. Вроді все нормально. Зараз управляємося і будемо чистити. Ну, насипаємо їсти, будемо чистити, вичищати всі діла. І так, всі їдять, повичищали. Ось ви бачите, в риби. Зараз піду тачку візьму. От, повичищав, понасипав їсти, понасипав тирси. От, наші дівки всі їдять. От, по Ізольді. Вона що то привела мертвих поросят. Ми то два рази чи три їй вкололи окситоцинчика. Там пару штук вийшло ще. От вона танцює, щось в неї з ногою. От, вона погано їла, там може на протязі тижня. От, але зараз все нормально, вона, ну, наверное, не тижня, там дня 3-4 може максимум. От, зараз все нормально, зараз вона їсть. Ми думали в 20-х числах її убирати. Ну, а так як вона почала скидувати мертвих поросят, в вимі було молоко, ми вирішили трохи підождати. Підождати там 3-4 тижні, ну десь в числах 20 июня, може трошки раніше, ми її уберемо. Ой, по поросятам. Зараз у нас там в тому сараї ще двоє кабанів осталось.
Ми зараз їх, ну, там на наступні вихідні мої там і Женика будемо різати кабанчику. Там, я не пам'ятаю, там чи кабанчики, чи свинки, неважно хто там. Підріжемо, там поубираємо і цих заберемо туди. Потім отсюда ми все-таки, наверное, двох свинок заберемо. Оцю рябеньку і одна біленька. І будемо пробувати їх осеменяти. Тому що з цими двома ремками не вийшло. Треба буде на цих ремах шукати десь поряд друге місце, де брати спермопродукцію. От. І будемо пробувати їх злучати. Їм 6,5 місяців, мабуть, вже. 9 ноября, декабрь, январь, февраль, март, апрель, май. Ну да, 9 мая було 6 місяців. Ну, хай, грубо говоря, 6,5 місяців. В принципі, у нас ще місяць є. До злучки вони вже в охоті були. Кабан. Що ти? О, так що такі ось кабасики. Зараз ми убираємо баблішка, тазик замітаємо і йдемо переправлятися в той сарай. А, ще ось наш циган на стрьомі, да? Циган, байка. Що ти, малий? Що ти? Ну, ось тачечка наша. Воно навоз. Батя терсяник трохи збільшив. То він був десь отакий, наверное. Зараз вже тирса закінчується. Ну, ось по этот, десь. Ну да, ось батя подобавляв ще трохи більше. Вже треба буде завозити тирсу. От. Зараз літо ми не так багато тирси сипемо, трошки так чисто, щоб було. От. Ну, в принципі, все, зараз вивозимо навоз і йдемо в той сарай вправлятися. І так, ось ті кабанчики, що залишились, два насипав їсти. Зараз їм водички налью. І ось двоє. Жевжики осталось. Коротше, вони і тут серуть, і тут серуть. Ну тут мене, да, тут два кабанчика, ось, два лаптя. От. Ну такі. Я думаю, що ми зважимо потім, як будемо різати їм. Ой, а скільки їм? Та вже, мабуть, після не по 8. Ну, 7,5 точно є. У них різниця з тими місяць. Вони 6 октября, ноябрь, жовтня, листопад, грудень, січень, лютий, березень, квітень, травень. Да, 7,5 місяців. Ой, комарики кусають. Ну, звісно, ми більших вирізали, ті, що менше залишались. Ну, все, що маємо, те маємо. Можливо, наступного разу, як будемо різати, ми когось із них і зважимо, що воно виходить. От, в принципі, зараз водички їм поднакачать. От. Сейчас води поднакачаю. У нас погода, конечно, гамняна. Почались дощі.
Ну, дощик моросить, пасмурно. От, в принципі, на сьогодні все. Зараз качну водички, закриваємо чи тушимо світ там, де він не потрібен. І, в принципі, все. Дякую за перегляд. Всім до побачення, всім мирного неба.